Кажуть, Німеччина дуже потребує IT-фахівців. Але чому на junior позиції інколи десятки охочих на одне місце? Коротко про мене. Я отримав IT-освіту в Німеччині на дуальному навчанні, трохи університет, трохи робота. Після випуску ще 2 роки працював у компанії-партнері, далі понад 4 розробником застосунків. І так, у LinkedIn мені досі прилітають пропозиції. Тобто ринок живий. Чому ж старт непростий? Дефіцит реальний, але це не про легкий вхід. Це про попит на людей із практикою, які вже робили продакшн і можуть самостійно тягнути задачі. Кому дзвонять першим? Тим, хто працював ще під час навчання, прийшов за рекомендацією або має сильне портфоліо, свої застосунки, внески у відкриті проекти, пет-проекти з демо й кодом. Після коротких курсів беруть неохоче, якщо немає реальної практики. І так, комунікація вирішує. У нас був випадок: сильний розробник не пройшов випробувальний термін через проблему в спілкуванні і недостатню німецьку. Про гроші. Так, компанії готові навіть платити більше, але тим, хто показав результат у продакшені. Досвід рулить. Висновок: дефіцит є, але переважно на middle і senior позиції, а на старті довга черга.
Попили водиці коні.
Хочеш скоротити шлях, збирай практику і прокачуй комунікацію та робочу німецьку.
Так, що там далі взагалі?